Всім здорово, я прийшов. Це все іграшки для дітей. Тільки оцих от бомжів зараз уложимо по-швиденьку. Ловіть! Коли ти впевнений в собі сталкер, ти при грошах, як це зробити, можна подивитися тут, або ти вже вмієш швидко пересуватися, у тебе була зброя нормальна на початку гри, то залишається тільки одне – перевірити себе і зону на міцність. А для цього тобі потрібно дійсно надійний хороший ствол, і не один, і такий бажано, щоб поважче. Тому сьогодні ми спробуємо цим зайнятися. Зараз ми зробимо із скіфа справжнього термінатора. Накидаємо в нього найважчих стволів в плані вогневої міці. Я покажу, де це все знайти. Ми візьмемо з собою такий кулемет гарний, прокачану сайгу, РПГшечку і підемо наказувати моноліт. Рознесемо їх базу просто в хлам. Тому почнемо збирати гір. Де я зараз знаходжуся? Я знаходжуся біля ростку. Тут нас цікавить отака локація, яка називається вихід з шляхопроводу. Що відбувається? Там якась війна на горі, нас це зараз не обходить, бо вони хочуть уже, щоб я пішов, поки я ще не призброю, щоб я вже з ними воював. Я на цю їхню уловочку не піддамся. Нам потрібний цей шляхопровід. Тут якісь пацюки. Заходимо, валимо пацюків. Швидесенько. Якби я ще влучав би. От тому і кажу, що ці всі хароди, шмароди, воно ні о чому. Це все іграшки для дітей. Нам потрібна нормальна чоловіча зброя. Тому заходимо в бункер, рубимо рубільник, щоб не робити окуня, правильно? Ще пацюки якісь рататуї за нами бігають. Піднімаємося нагору, забираємо тут КПКшечку, переписка застряглих. І нас цікавлять оці двері. Чому? Тому що тут на столі лежить той самий початок нашого сету, нашого набору. Називається "Ненажера". Це унікальний кулемет. В чому його особливість? Також тут лежить ще, бачите, арамідна підкладка для шолому маска М1, це якесь сміття. Нам це все не потрібно. В чому особливість цього кулемета і чому ми прийшли саме за ним? Це гібрид ручного і танкового кулемету, встановлений більший короб, важчий ствол і полегшений затвор. Платою за більшу надійність, дальність і швидкість стрільби стала більша вага. Іншими словами, тут стоїть одразу магазин на 500 карл патронів. 500. Розумієте, що це означає? 500 патронів можна піти і винести просто всю зону, і ще й залишиться постріляти трошки. Ще, я не знаю, на дяді Льоню ще кілька патронів залишиться. Тому нас цікавить саме цей кулемет, він одразу йде з коліматором, він дуже точний, він дуже швидко стріляє, ми його прокачаємо.
І зараз я вам це все покажу. Для того, щоб нам це все прокачати, потрібно ще наступне кілька речей. Ми будемо так само ще ходити збирати креслення для відповідної зброї. Оскільки нас цікавить Сайга і РПМ, ми будемо ще збирати креслення саме на ці стволи. Тому наша наступна зупинка – це поле вертушок, приблизно ось це місце. Нас там чекає креслення на Сайгу. Поїхали. Ось ми прийшли на місце. Приблизно ось ця точка, тобто тут ми бачимо гелікоптери стоять, якісь трактори, ще машинки. Нас цікавить ось ця машинка, тому що тут за колесом лежить рюкзачок. В ньому ми знаходимо отаке креслення чок, насадка на ствол для Сайги. Беремо її обов'язково, тому що нас зараз цікавить повністю прокачана Сайга, ми будемо з неї стріляти, уф. Тому забираємо оце. І після цього наступна локація, яка нас цікавить, це біля ЗРК Волхов і біля отакої от якогось болота, не знаю, між лісовим цвинтаром і ЗРК Волхов є такі от бараки, такі казарма, там знову хтось воює. Нас це місце цікавить, туди ми зараз підемо за кресленням від кулемета. Тільки оцих от бомжів зараз уложимо по-швиденькому, покажемо їм зараз демку, як це робиться. Їбать. Або не покажемо. Так, цих бродяг, не симпатяг, взагалі всіх поклали, роблять мені тут нерви. І тримаємо шлях до вище згаданих барак тепер. Так, ну що ж, ми на місці прийшли до цієї казарми. Значить, заходимо всередину, і нас буде зараз цікавити одне місце. А, до речі, двері вже у мене сюди відкриті, але якщо у вас двері не відкриті, як туди потрапити всередину? Викидаємо тут кілька болтів і заходимо всередину. І тут є отакий от сейфик. Він вже у мене відкритий, я вже звідси все забрав. Проте, сюди треба ввести пароль. Який пароль? 195726. Вводимо його сюди, і в цьому місці ми знаходимо резинове покриття для нашого кулемета. Після цього нас цікавить наступна локація. А саме ось це от місце у мене воно вже навіть відмічено. Це селище якесь лісове біля Янова, тому ми прямуємо тепер туди. Ось ми і прийшли туди, куди потрібно. Нас цікавить ось цей от сховок, непоказна заначка, а саме ось цей будинок. Тут є така невеличка гора поруч з цим будинком, бо якщо ви туди ще не заходили, туди двері будуть закриті, тому і як туди потрапити. З цього схилу кидаємо болта і застрибуємо всередину. Тут забираємо ще одну аномалію, бо вона вас засмокче туди нагору. І заходимо вниз. Тут, в принципі, є якийсь не дуже цікавий лут. Нас цікавить саме ось ця сумочка. І всередині ми знаходимо ще одну флешку, каучуковий тильний приклад. Робить віддачу пострілу значно м'якшу. РПМ-74 забираємо і ось це. Тепер на Сайгу є ще одне креслення, яке можна було б взяти. Тут, до речі, є револьвер, він цілий лежить. Ну як, не цілий, але лежить, його можна буде продати. Проте дістати це ще одне покращення на Сайгу можна тільки вже після точки неповернення по сюжету, тому ми зараз це враховувати не будемо. А наразі ми зібрали майже все, що нам потрібно, тому можемо відправлятися на ПК «Енергетик». Але перед тим, як іти в саме пекло, також не слід забувати і про захист. Тому, якщо ти все ще не знайшов найкращий екзоскелет у грі, який називається екзоскелет Алмаз, який є зараз вже у мене, слід зайти до оцього бункера. Що це за бункер? Це бункер Іскра, бункер вчених, який знаходиться поруч зі станцією Янів. Оскільки нам все одно потрібно йти до Прип'яті на ПК «Енергетик», можна сюди зайти і дістати цей екзоскелет. Оці двері, які зараз у мене відкриті, відкриваються по сюжетному квесту. Тому якщо ти не пройшов достатньо квестів, оці двері будуть зачинені. А нам потрібно потрапити на дах. Проте є все одно варіант, як туди потрапити, і зараз я теж про це швиденько розкажу. Як ти бачиш, у мене тут стоїть отакий от ящичок. Отакий от ящичок, який я вже сюди притягнув, отак от морду його своєю посунув. І для чого він нам потрібен? З цього ящика ми повинні застрибнути на цей уступ, а з цього уступу на дах, потім на наступний уступ, і видертися вже на дах самого бункера. Проте цього ящика тут немає просто так, його треба сюди притягнути. Добре, що тут іти недалеко, тому я показую, де можна дістати цей ящик. Нам треба піднятися... Ой-ой-ой. Закрутило мені голову. Да що ж це робиться таке? Значить, піднімаємося від бункера до отакої от будочки, проходимо трошечки вперед, і нас цікавить ось цей вагон. Біля цього вагону внизу буде лежати якраз таки той самий ящик, про який я розказував раніше. Тут є гравітаційна аномалія, тому її треба обережно зняти, підбігти до цього ящика і його виштовхати просто ногами, мордою, як завгодно. Можна просто його штовхати ногами, можна присісти і штовхати його лицем. Це не особливо важливо, головне частіше зберігатися, тому що тут навколо спавниться, в принципі, велика кількість ворогів, і якщо його вам знищать, то це буде проблемою. Да? Дістати інший ящик доведеться тягнути його невідомо звідки. Тому зберігаємося, побивали всіх ворогів, тягнемо ящик, притягуємо його сюди, можна його прям скинути от звідси. Я так і робив, в принципі.
І штовхаємо його під самий бункер. Після того, як ми його приштовхали, залишається діло за малим. Нам потрібно лише буде стати на цей ящик. Що? І намагаємося застрибнути на цей уступ. Приблизно ось таким ось чином. Після чого застрибуємо на дах цього переходу. Ось так. Стрибаємо на наступний уступчик. Тут ще раз і через присядочку перестрибуємо через це перілка. І нас цікавить ось ці двері. Тут буде лежати той самий екзоскелет безкоштовно. Він повністю прокачаний, не розбитий. Ну, не прокачаний, він не розбитий. Його можна брати, носити. Головне, що на нього треба поставити з самого початку, це можливість бігу. Бо не на кожен екзоскелет він натягується, але цей, оскільки він найкращий в грі, він натягується і, в принципі, це те, що нам потрібно. Вот. І якщо ти ще не пройшов теж по квесту основному достатньо далеко, щоб пройти до Прип'яті, є у мене так само спосіб, як це зробити через вихор. Через ту локацію можна пройти до Прип'яті раніше основного квесту. Всі корисні гайди і відео, які є на каналі, я залишу. Дивися там, є там і безкінечні гроші, і класна зброя на самому початку гри, і як літати можна, і як потрапити до Прип'яті, там все це є. Ідемо тепер до ПК «Енергетик». І останнє місце, в яке нам слід зайти перед тим, як ми вже дійдемо до ПК «Енергетик», це ось цей от ресторан, торговий центр, називається ця локація. І як ми бачимо, це зовсім поруч, куди ми йшли. Нас цікавить тут додатковий магазин, тобто магазин на збільшену кількість патронів для Сайги. Заходимо в цей вхід, проходимо всередину, і тут от буде сидіти фюрер. Два навіть фюрера, йо-моє. Я не очікував двох фюрерів. <gasps> Віддай кулемет. Відбери! Розвалюємо двох фюрерів, благо у нас уже є чим їх валити. І нам потрібен оцей от стіл, на цьому столі і буде лежати розширений магазин. Я вже його забрав, до цього просто вже у мене монстри відреспавнились. Тут вон ще щось є. В принципі, нічого. От. Тому тут береш магазин, і тепер можемо прямувати до Дігтярьова. Всім здорово, я прийшов. Ну а тепер займемося найприємнішим. Будемо робити покращення наших стволів. Грошей у нас на все вистачає, тому поїхали. Нас цікавить Сайга і Ненажера. До речі, про те, де взяти саму Сайгу і РПГ. Насправді Сайгу можна взяти досить рано по основному квесту, там навіть нічого вигадувати особливо не доведеться. Оцей провідник, я забув, як його звати, там якийсь в печері, у нього, в принципі, цю сайгу можна забрати, вона буде роздовбана, проте її В принципі, досить легко полагодити. А потім або у Дігтярьово, тут, де ми зараз знаходимося, або на Янові її можна прокачати, ми зараз цим займемося. Щодо РПГ, то дістати як мінімум одну штуку можна, знову ж таки, по основному квесту на базі чистого неба, або по основному квесту будуть вона теж попадатися декілька разів, тому знайти її до цього моменту, в принципі, не проблема. Насправді так само і Сайга, вона буде попадатися у звичайних ворогів, тому це не є чимось таким унікальним уже на цьому етапі гри. Беремо Ненажеру і починаємо його прокачувати. Швидкість прицілювання, давайте зменшення ваги цілих 3 кг, зменшення віддачі, супер. Далі, знос мінус 20%, ще зменшення ваги, ще 3 кг, це дуже добре, тут більше нічого не можна. Зменшення розкиду, зменшення віддачі, точність, ще зменшення ваги, мінус знос, бронебійність і віддача. Як ми бачимо, повністю прокачаний Ненажера, у нас стоїть уже коліматор і збільшений магазин на 500 патронів, це змінити не можна, ну і плюс, якби ще і скінчик додатково. Маючи оце все, можемо отримати повну точність і найвищий темп стрільби, дуже гарне пробиття і нормальну шкоду, тобто це дуже і дуже хороший кулемет. Тепер беремо, проводимо таку саму операцію з Сайгою. Зменшення ваги, точність, тому тут дивимося. Зменшення віддачі і пересування під час прицілення, чому б і ні. Настильність, знос, пікатіні ставимо, зменшення ще віддачі, зменшення ваги, ставимо ручку, прицілювання, ну і тут зменшення падіння від шкоди, уповільнення зростання розкиду, бронебійність і ще зменшення розкиду. Ось такі стати у нас виходять при повністю прокачаній Сайзі. Зараз ми ще на неї вліпимо коліматор і збільшений магазин.
Забігай.
Значить, як це робиться? У мене через кнопочку Т, не пам'ятаю, чи я міняв, чи ні, однак можна ставити атачменти от з такими анімаціями. Ось так це приблизно виглядає. Тепер у нас 12 патронів в магазині, один в патроннику, в принципі, все чітко. Ну і що ж, ми з вами вже майже готові до того, щоб іти і розбити голови монолітівцям. Що ми їм приготували? Повністю прокачаний Ненажера, додаткових 800 набоїв і ще 500 у магазині, там вистачить просто на всіх. Повністю прокачана Сайга з магазином і з коліматором. Куди ми йдемо? Куди ми йдемо? А йдемо ми ось на цю точечку, тобто це біля магазин Універмаг. Там є база моноліту.
І ми прямуємо саме туди. Всі приготування закінчені, ми вже на місці. Нас цікавить ось цей от розлом в будинку. Ми вже майже поруч, тобто, як ви бачите, це цей будинок, і ми заходимо з торця, там уже хтось десь стріляє. Останнє, що хотів ще сказати, ми готові також по артефактах. Як ви можете побачити, у мене два компаси, гіперкуб, грозова ягода і рідкий камінь. Це все легендарні артефакти. У мене є гайд, як реролити артефакти, якщо ви хочете дістати якийсь певний. Знову ж таки, це все буде в описі до цього відео. А ми починаємо. Поїхали. Не спати. О, який там харот. Подивіться, скільки їх. Жоден харот такого не витримає. Але ми тільки розігріваємося. Їх тут будуть просто сотні. Поняв вас, хлопці. Ловіть! Їм сподобалось. Пішла перезарядочка. Але тут нам перезарядочка не потрібна. 500 патронів. Виносимо ногу типу просто. Ідіть всі сюди! РПГ кому? Не так близько. Давайте їм сайги ще дамо скуштувати трошки. Як тільки я дістав... Де ти? То як тільки я дістав сайгу, всі поховалися. Але ми їх знайдемо. Ловіть гранату! О, м'ясо! Дістаємо наш РПМ. І накидаємо ще їм трохи. Не.
Всім, хто проходить, теж додаємо, бо наш ненажера просто не може нажертися ні патронів, ні крові. Перезарядка і проходимо по другому колу, шукаємо тих, хто вижив, якщо тут ще такі є взагалі. Ще якісь недобитки. Ще кілька хлопців тут все-таки було. О, нічого собі скачуть тут. Ану, їм ще розказуємо. Ох, вас тут. Гасовки свої подіставали, думаєте. Ох, тіпи прямо зі стін виходять. Тіпи тут розряджають алкосферу, а я в них розряджаю магазин з РПК. Їх тут уже стільки, що в мене скоро таке враження, гра крашнеться. Тому ось таким чином ми з вами сьогодні затестили скіф Термінатора. Ненажера плюс РПГ плюс прокачана сайга розносить монолітів просто в пух і прах. Їх тут респавниться дуже-дуже багато. До того ж, якщо бігати з однієї сторони в іншу, ще таке може бути, що вороги респавняться з однієї сторони, потім з іншої, вони ще починають воювати між собою, і ти можеш просто бігати вперед і назад і постійно воювати. Ну, вони тут реально якісь безкінечні. Крім того, деякі монолітівці, які респавняться по колу, можуть потім забирати дроп своїх товаришів, як ми вже це з вами бачили. І вони таким чином починають витягувати одне з одного екзоскелети алмаз. За один такий прохід на стрімі ми змогли витягнути 5 алмазів і купу-купу зброї. Тому це дуже ще гарне місце для фарму. Тобто тут і постріляти, і пофармити, і побігати, все тут є. Де як не тут ще перевірити, чого ти вартий у зоні. На сьогодні у мене все. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Ставте лайки, коментуйте і побачимось з вами наступного разу. Бувайте, сталкери!